Житловий комплекс «Hyde Park» від Ріел. Wellness резиденція. Старт продажів.
Україна очікує від Сполучених Штатів Америки рішення щодо постачання систем протиповітряної оборони «Петріот». Про це йдеться у вечірньому зверненні президента України Володимира Зеленського. Як розповів президент, заслухав він доповідь міністра оборони України Дениса Шмигаля. Президент зазначив, що на п'ятницю очікуємо на всі деталі, ключові розрахунки та доповідь щодо рішень. Предметно з програмою PURL, яка дає нам змогу купувати американську зброю. За словами президента, більш ніж 2 мільярди доларів вже в програмі, ще 1,5 мільярда оголошені, і Україна чекає цих надходжень та, відповідно, постачання зброї.
Багато залежить від партнерів. Хороша динаміка з Європою. Ми очікуємо рішень від Сполучених Штатів Америки. Зокрема, щодо патріотів. Це дуже важливо. Ми запропонували Америці купити необхідну кількість систем. На столі наша пропозиція щодо дронів.
Російський диктатор Володимир Путін намагається обдурити Дональда Трампа і Сполучені Штати, аби відтермінувати запровадження нових санкцій. Про це також заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News. Під час розмови з Ялдою Хакім у президентському палаці в Києві главу держави запитали, чи вважає він помилкою саміт російського та американського лідерів на Алясці, що відбувся у серпні.
Я думаю, він багато чого дав Путіну і вірю, що якби це була тристороння зустріч, ми б мали певний результат.
Водночас президент переконаний, що російський терорист Путін намагається обдурити Трампа.
Він, Путін, робить усе можливе, щоб уникнути санкцій, щоб США і Трамп не наклали на нього санкції. Якщо ви і надалі відкладатимете їх застосування, тоді росіяни будуть краще підготовлені.
Єдиний спосіб припинити бойові дії в Україні – це представити для початку чіткі гарантії безпеки, зокрема з боку Сполучених Штатів Америки. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, повідомляє Sky News. І за його словами, зупинка війни може відбутися тільки в тому разі, якщо президент США Дональд Трамп проявить сміливість. Президент висловив сподівання, що прем'єр-міністр Британії Кір Стармер під час візиту Трампа детально обговорить з ним питання забезпечення майбутнього України.
Я дуже сподіваюся, що Стармер зможе провести дуже конкретну дискусію про гарантії безпеки з боку США для України.
Глава держави наголосив, що конкретний документ має бути ще до закінчення війни.
Перш ніж ми закінчимо війну, я дійсно хочу, щоб усі угоди були укладені. Я хочу мати документ, який підтримують Сполучені Штати Америки і всі європейські партнери. Це дуже важливо. Щоб це сталося, нам потрібна чітка позиція президента Трампа.
А крім того, він вважає, Трамп може надати Україні ППО в необхідній кількості, оскільки у Сполучених Штатах Америки їх достатньо.